Do tego leje się krew, tak?
Це ви бачите фантом, який симулює відірвану кінцівку на рівні коліна.
Symuluje krew. I ten uczeń, który się uczy, czy to lekarz, czy felczer, ma zatamować krwawienie, bo stąd ciągle leci krew.
Через такі спеціальні трубки подається рідина, яка симулює кровотечу. І фельдшер має навчитися на цьому фантомі якнайшвидше зупинити її та врятувати життя бійцю.
Ma zatamować krwawienie, zrobić to jak najszybciej, żeby temu pacjentowi uratować życie.
Тренажери, манекени, тактичні аптечки, турнікети, евакуаційні ноші. І це ще не увесь перелік благодійної допомоги, яку отримав обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та катастроф. Надала її польська авіаційна медична служба спільно із Варшавським медичним університетом.
Kamizelki, zestawy, które do ochrony osobistej jest fantom do nauki intubacji.
Тут і бронежилети, каски та вся необхідна амуніція, щоб медик був захищеним на полі бою. Навіть є муляжі карабінів, бо медику, можливо, доведеться захищати й себе.
Dalej symulowanie.
Також польські колеги регулярно проводять для прикарпатських медиків навчання з тактичної медицини.
Конкурси пройшли майже 500 лікарів та фельдшерів з усієї України. Вони отримували сертифікати зразка НАТО. До речі, це не перша гуманітарна допомога від нас. Ми допомагали лікарням вашого медичного університету. Але зараз ціль приїзду – забезпечити всім необхідним навчальний центр тактичної медицини.
Спочатку на тренувальній базі навчатимуться лише прикарпатські інструктори. Згодом вони ділитимуться отриманим досвідом екстреної медичної допомоги з медиками із різних міст України.
Ми плануємо створити такий центр, і ми запланували щодо виділення земельної ділянки, будівництва льотунічої площадки під вертольот і навчально-тренувального центру. Це порятунок людей в горах і міжнародний центр.
До слова, упродовж останніх тижнів у Варшаві відбулася підготовка спеціалістів центру для роботи в умовах аеромобільної евакуації. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».